Тут ще вставиться така от зірочка, вона буде окремо, вона тако вставляється, тут просверлюється і вона крутиться тут.
Ангелики, пташки, зірочки, коники, рибиці, забавки з дерева з'явилися на Яворівщині у сімнадцятому столітті. Майстри виготовляли меблі з дерева для хати, а ось із залишків робили іграшки для дітей. Прикрашали цими забавками і писанками ялинку на Різдво. У дев'ятнадцятому столітті про яворівську забавку знали далеко за межами регіону. Граф Іван Шептицький створив забавкарську школу в Янові, щоб розвивати народний промисел і дати можливість людям заробляти. Нині майстрів обмаль.
Що навіть така іграшка вже е, модна, і вона вже сьогодні має бути в кожній оселі. І навіть то, що чи дитина там бавиться, чи не бавиться, чи вона просто стоїть на поличці, чи вона висить десь там на підвішена, як пташка, от, наприклад. От ті от пташки, то все, то все буде на ялинку. О, навіть такий коник буде.
Спершу майстер робить шаблон забавки, переносить його на дерево і на станку вирізає. Далі вигладжує всі сторони і розмальовує трьома кольорами – жовтим колір сонця, червоним ягоди, зеленим трави. Розпис називається вербівка, бо він у вигляді вербової гілки. Використовуються для забавки м'які породи дерева – липи, хвої та найчастіше осики, бо це дерево, кажуть, відганяє лихо від малюків.
Але то така робота, що просто зразу вона є якби нудна трошечки така. Но коли в нього входиш, то звідти вже вийти майже неможливо.
На Яворівщині говорять не іграшка, а забавка, що має розважати і заспокоювати дитину. На ялинці яворівські забавки виглядають не лише оригінально, вони ще й безпечні для дитини, яка може розглядати і бавитися ними. А від теплого повітря іграшки ще й рухаються. Ці народні витвори популярні за кордоном, бо на теренах Східної Європи лише кілька народів мають традицію забавкарства. А кілька років тому дерев'яними виробами прикрашали ялинки у Ватикані та Львові.
Що попит дуже великий. Вчора буквально то кожен день дзвінки є. До нас стільки дзвінків, що ми просто двоє вже не встигаємо.
Майстер мріє про виробничу майстерню яворівських забавок. Хоче навчити цьому ремеслу бійців АТО, які втратили на війні здоров'я, бо матимуть роботу і заробіток, одужуватимуть психологічно, навчатимуть своїх дітей. До того ж популяризуватимуть справу його життя – різдвяну яворівську забавку. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львівщина. Ми разом.